Майже половина звернень до мене в Директ або в Телеграм за посиланням в описі – це блокування і різні обмеження від Інстаграм. Тому сьогодні маємо розібратися з тим, за що і як блокує Інстаграм, щоб ви менше мали проблем. Давайте розберемося спочатку з типами блокувань. По-перше, є просто обмеження на певні дії. Лайки, коментарі, підписки. Їх зазвичай видають за якісь перевищення лімітів. Якщо ви там спочатку це зробили, може на кілька годин вам заблокувати можливість, допустимо, ставити лайк. Якщо вже кілька разів повторювалось, може бути 1, 3 і навіть 21 добу, це вже серйозно. Також є тіньовий бан. Він характеризується тим, що ви не можете показуватися іншим аккаунтам, які на вас не підписані.
Для того, щоб перевірити ваш обліковий запис на блокування, необхідно зайти на вашу сторінку, далі три полосочки, налаштування, і в пошуку, щоб було швидше, пишемо ось статус облікового запису. Натискаємо. Як бачите, в мене усі галочки зелені, тобто в мене не було ніякого забороненого контенту, у мене все відповідає правилам. Якщо у вас так само, то вітаю, ніяких блокувань і обмежень у вас немає. Якщо тут галочки жовті або червоні, це вже привід потурбуватися про те, щоб обережніше поводитися в Інстаграмі і знати, що ваш контент десь щось порушує. Можна ось тут було би натиснути і подивитися, в мене немає видаленого контенту, тому нічого моєму аккаунту не загрожує. Але якщо б тут було, воно би показало такий-такий пост, сторіс, можливо, ще якась публікація чи коментар навіть погрожували комусь або порушували якісь правила.
Перманентне блокування дається за дуже серйозні порушення. Зазвичай вони з'являються, коли вже багато разів отримували тимчасові якісь обмеження, але продовжували або робити якісь спамні дії, або публікувати заборонений контент. Інстаграм може повністю знищити сторінку назавжди. Якщо вже таке сталося, що Інстаграм зніс вашу сторінку, може відбутися блокування IP-адресу. Тобто будь-який аккаунт, який ви будете створювати після цього з того телефону, з того Wi-Fi, ви одразу можете на ньому отримати блокування, просто тому що Інстаграм запам'ятав, що ця людина дуже серйозний порушник. Це рідко зустрічається, але маєте знати, що краще ніякі там ліміти і інші штуки не перевищувати. Дуже-дуже серйозно Інстаграм може покарати. Обов'язково підпишіться на канал та вмикайте сповіщення, щоб не пропускати нові відео про просування в Інстаграмі та інших соцмережах, що не можна робити ні в якому разі, щоб не мати ніяких блокувань і обмежень. По-перше, забудьте про накрутки, усілякі масові дії, розсилки. Все це, по-перше, не приносить користі вже кілька років. По-друге, приносить блокування і інші обмеження. Друге, не забувайте про те, що в Інстаграмі досить жорстко контролюється контент. Якщо ви робите якісь агресивні висказування, я розумію, на емоціях іноді, особливо зараз під час війни, це трапляється, але треба пам'ятати про те, що Інстаграм Нікому не пробачає. Якщо якісь будуть скарги особливо, то точно можуть як мінімум знищити публікацію, а як максимум і сторінку. Тому будьте дуже обережні, ніяких перевищень лімітів, ніяких розсилок, все лише в білу. Тобто просуватися хештегами, рілсами, рекламою, взаємним піаром, але без ніяких там масфоловінгів це не працює і лише шкодить наразі. Також ні в якому разі не надавайте свій доступ усіляким сервісам по масовим діям. Вони і досі пропонують свої послуги, там треба ввести логін, пароль. І, по-перше, це порушення одного з правил спільноти Instagram, тобто вас можуть перманентно за це заблокувати. А по-друге, ви можете просто за їх перевищення лімітів отримати собі проблеми. Як зняти блокування? Є кілька основних способів, вони всі працюють з певною ймовірністю, тобто 100% не існує ні в якому разі, але способи, які в більшості випадків допомагають, вони є. Тому перша і основна порада – це не робити нічого спамного. Але якщо вже так сталося, що ви зловили якесь блокування, обмеження, вашу сторінку знесло, то ви можете звернутися за контактами в описі. Я можу провести з вами консультацію і вже на ній розібратися, по-перше, які причини. І відповідно з цих причин є кілька способів, як з високою ймовірністю повернути сторінку. 100% гарантії не існує, і якщо вам хтось пропонує, що 100% вашу сторінку буде відновлено, знайте, це шахраї, вони або просто отримують гроші і пропадуть, або можуть ще й угнати вашу сторінку, якщо все ж вийде її відновити. Тому дуже обережно з цим, не ведіться на різні гарантовані 100% схеми, наразі це не працює, але є ймовірність врятувати сторінку. Ну а щоб вже надалі просуватися білими методами і знизити до мінімуму ймовірність якихось блокувань та обмежень, переходьте ось тут, я поділився, як можна просувати Інстаграм білими прозорими методами, за які Інстаграм ніяким чином не карає.